З політичним та економічним експертом Борисом Кушніруком завершимо цей тиждень індексу паляниці в ефірі телеканалу «Прямий». Слава Україні! Вітаю вас! Так, мені треба тільки почути пана Бориса. Друзі, апаратна редактори, режисери, зробіть так, щоб ми Бориса Кушнірука почули. Поки ж а, до нашої теми. У Києві та Київській області, на Дніпропетровщині і Одещині зранку сьогодні відбуваються екстрені відключення світла. Про це повідомляє компанія ДТЕК. Енергетики кажуть, що це необхідний крок, аби збалансувати енергосистему та уникнути аварій на обладнанні. Графіки стабілізаційних відключень наразі не діють. Ну і, звичайно, ще йдеться в заяві. Просимо набратися терпіння та зберігати спокій, йдеться у цьому повідомленні. Ну а Франція передала Україні сто генераторів середньої потужності для проходження опалювального сезону. Про це повідомляє Міністерство енергетики України. Франція допомагає Україні з перших тижнів повномасштабної війни. Всього за сьогодні було сформовано тридцять два гуманітарні вантажі для України, які включають і допомогу для енергетичного сектору. А ще Нідерланди передадуть Україні та трансформатори, комутаційні компоненти та кабелі, які необхідні для відновлення енергетичної інфраструктури. Про це йдеться в заяві нідерландського уряду. Пане Борисе, хочу вас почути, чи є у нас зв'язок і звук.
Я вас чую чудово.
І я прекрасно. І, звісно, я от до цієї частини повідомлень від наших енергетиків перейду, коли кажуть, просимо набратись терпіння. Друзі, розумійте ситуацію. І ми ж, в принципі, всі розуміємо, наскільки, скажімо так, довгий цей процес відновлення наших енергетичних об'єктів. Але, з іншого боку, вже й наші партнери активізувались. Ми час від часу згадували от з вами <clears throat> цей енергетичний Рам-, РАМШТАЙН. І от за такої допомоги, наскільки швидко дійсно ці процеси можуть бути впроваджені і відновлена наша енергетична інфраструктура?
Потрібно розуміти, що обстріли ж не припиняються. Таким чином, ми не можемо бути гарантовані від того, що після того, як начебто ситуація стабілізується, будуть нові обстріли і нові пошкодження, і нові відключення. Тому зима обіцяє бути важкою з цієї точки зору, і це було слід очікувати ще влітку. А у той же час слід розуміти, що енергетики справді роблять, ну, величезну справу і працюють в цілодобовому режимі для того, щоб відновити енергопостачання. Інша справа, що, знову ж таки, наша енергосистема доволі розгалужена, і це, з одного боку, дає їй збалансованість, а з іншого боку, пошкодження на тих чи інших ділянках може створити ситуацію, коли, наприклад, все село зі світлом, а якась кількість будинків без світла.
І я таких історій знаю е, чимало. Таким чином, в, ну, це, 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 це ті процеси, які, на жаль, нам прийдеться переживати всю зиму, щонайменше. Тому справді потрібно набратися терпіння. Все ж таки, ну, я не кажу про території, які знаходяться в жахливій ситуації, там Kherson, в території, які на в Донеччині, де просто йдуть жахливі обстріли міст, і в цьому випадку люди там вже не про електрику, там і питання тепла, і водопостачання, і просто фізичне виживання. Тому по великому рахунку всі інші території знаходяться з теплом і з електроенергією, хоча, на жаль, інколи це призводить до того, що хтось з них залишається без електроенергії по декілька діб.
Ну, якщо ми говоримо про бізнес, виробників тієї чи іншої продукції, наскільки велика енергетична складова у виготовленні цієї продукції з, з одного боку, з іншого, чи знову ж таки може це вплинути на <clears throat> ріст цін? І я не тільки про продукти першої необхідності, взагалі там, та, аби в людей не було шоку, коли вони заходять до магазинів і так далі.
Ну, ви ж розумієте, питання не в тому, яка складова електроенергії в виробництві. Вона просто, ну, критична з точки зору того, що якщо її немає, то немає виробництва.
Mm.
Тому а, в, значна частина малого і середнього бізнесу намагається вирішити цю проблему через а, дизель-генератори. І в цьому випадку справді електроенергія стає, ну, просто захмарно дорогою. А, в, але вони йдуть на те, щоб якось забезпечити, підтримати своє виробництво, тому що якщо цього не робити, то тоді там їх співробітники і сам бізнес просто припинить існування, тобто їх співробітники залишаться без будь-яких джерел доходів. Тому це таке, знову ж таки, це випробування не просто для окремої людини, це випробування для всього народу. І ця війна, вона ж народна, і вона народна не тільки тому, що сотні тисяч добровольців пішли на фронт. Я буквально вчора спілкувався з одним кадром військовим, і він абсолютно без пафосу сказав, це війна не, на, не кадрова армія, це війна народна. Він каже, що, по-перше, інколи вони і більш діють розумніше, ніж кадрові військові, але, по-друге, це просто народна війна, тому що весь народ змушений, знаходячись в Україні, зараз прямо чи опосередковано, але бере участь в опір, в опорі. І наш спокій, певною мірою, це теж складова того, що відбувається на фронті, що не можна нас просто залякати обстрілами і тим, що не буде електрики і так далі. Да, ціни на продукти і на якісь товари будуть дорожчими, це очевидно. А уряд має допомогти в першу чергу що зараз щодо цін а, а, найменш захищеним верствам населення. Я низку пропозицій з цього приводу вносив, що потрібно було б зробити щодо формування і продовольчих наборів саме для таких людей, і щодо зниження ставки П Д В на критичні продукти харчування, для того, щоб люди мали можливість купити, в першу чергу, малозабезпечені.
В обмінних пунктах України сьогодні курс долара у продажу впав на десять копійок. Його вартість складає сорок гривень десять копійок, а от курс євро зріс на п'ять копійок, це сорок одна гривня вісімдесят копійок за євро. Додам, у Міністерстві економіки України не прогнозують змін курсу долара найближчим часом. Девальвація очікується наступного року, заявив перший заступник міністра Денис Кудін. Щодо балансів і так далі, і взагалі курсу долара, ми часто з вами, Борисе, говоримо, наскільки от надання Україні підтримки і допомоги впливає. Та, ну, бачимо ті чи інші рішення, знову ж таки, цього тижня були блоковані Угорщиною, зокрема.
Ну, я думаю, що європейські країни дадуть собі раду і зможуть вирішити проблему Угорщини, хоча, ну, ми всі розуміємо, яку роль зараз виконує керівництво Угорщини. Я би не брав угорців народ. Але керівництво Угорщини так цілком свідомо грає в інтересах Росії, і це, ну, не є секретом не тільки в Україні, але й у Євросоюзі.
Угу.
Тому це теж складова непростої ситуації, що у Росії є союзник, ну, принаймні один в Європі так точно є.
Ну, не те, щоб стабілізацію, ці цифри, які я зараз назвав щодо курсу валют, зокрема, ми отримали інформацію про валютні резерви українські. двадцять вісім мільярдів у нас зараз доларів на рахунку Нацбанку, і збільшились вони. Про це заявляє Національний банк України. Чи є в цьому також, ну, скажімо так, через це цей курс настільки у нас стабільний? І окей, ми розраховуємо на дві тисячі двадцять третій рік, що все ж таки ті чи інші кошти від партнерів до нас будуть надходити, то можна вважати, що дійсно якихось різких коливань, свідками різких коливань ми не станемо.
Дивіться, якщо брати десять місяців поточного року, ну, з січня по жовтень, то негативне торговельне сальдо, зовнішнє торговельне сальдо товарами, торгівлі товарами та послугами склало більше сімнадцяти мільярдів доларів.
Угу. Так.
А, тобто І в першу чергу це пов'язано не з тим, що у нас так виріс імпорт, навпаки, він теж впав, але у нас значно суттєвіше скоротився експорт. Відповідно, фактично різницю можна покривати лише з одного боку переказами заробітчан, якісь кошти продовжують надходити від заробітчан, які знаходяться за кордоном і переказують кошти в Україну. І е, друга складова – це в безпосередньо кошти, е, які надають нам західні партнери, як, як грантові, тобто які не потребують повернення, так і в вигляді довгострокових кредитів, які теж не передбачають, принаймні найближчі роки, якихось платежів. Тому, безперечно, ця допомога, вона сформувала ситуацію, при якій, попри те, що у нас негативне торгівельне сальдо, про те, що я сказав, у нас загальний платіжний баланс, тобто за рахунок фінансового рахунку, за рахунок фінансових коштів, у нас він позитивний. І це якраз відображається в тому числі і на золотовалютних резервах. Тобто Нацбанк, попри те, що він змушений щомісяця, щотижня виходити на ринок і продавати валюту, для того, щоб підтримувати збалансованість попиту та пропозиції іноземної валюти на ринку і утримувати курс незмінний. Але попри це він це робить, і навіть за таких умов у нас резерви по відношенню до початку року навіть трошки виросли.
Угу.
Це позитивно, тому що це формує більш-менш стабільну ситуацію. А в, от за таких обставин, яка є в Україні, якраз система так званого валютного якоря, тобто коли гривня прив'язана до курсу долара, це, ну, це правильний крок.
Угу.
У нас була помилка, коли ми, скажімо, тримали занижений курс гривні до долара, от коли був двадцять дев'ять зберігався. Це була помилка, бо формувала, ну, так звані спекуляції на різниці в курсі між готівковим і безготівковим.
Угу. Угу.
І це дозволяло декому працювати. Тому, підвищивши курс іноземної валюти офіційний, а ми частину цього там, спекулятивного арбітражу прибрали, але згодом в наступному році ми неминуче потребуватимемо знову ж таки кроків по те, що, ну, тому що гривня трохи знецінювалась курсова. Але якщо це буде робитися, ну, контрольовано і збалансовано, то в цьому випадку ситуація і на валютному ринку, і частково на ціновому ринку, бо якщо ми все імпортуємо, ну, багато того, чого імпортуємо, то відповідно ціни на товари дуже залежать від ціни імпорту. І тут якраз стабільний курс долара, він, ну, формує певну стабільність тих цін, які додатково ситуація стабілізує ситуацію на цінах на ринку. Тому з цієї точки зору це той позитив, от крім величезної військової допомоги, яку нам зараз надають, дуже важлива і фінансова допомога, тому що без неї було б справді дуже важко.
Спасибі вам, спасибі за те, що знайшли час. Борис Кушнірук, політичний та економічний експерт, був з нами на зв'язку. До зустрічі в ефірі телеканалу «Прямий». <clears throat> Ну і знову ж таки ще одна зустріч. У мене зараз з Христиною Чернегою, вона вже зможе поспілкуватися, тому що раніше там та, вона трішки мала можливість відпочити.
Ти хочеш ще розказати всім глядачам, що в мене був перекус, і я їла, і я їла, <laughs> коли ти працював цей час.
Легкий перекус. Це дуже правильно, тому що це енергетично себе також потрібно заряджати, а тим більше додавати собі ендорфінів. Ви вже подумаєте, про що йдеться і чим перекусила Христина Чернега. Кажуть, в цьому фрукті дійсно він додає настрою.
Багато цукру.